Це інше то таке.
Сьогодні буде хліб, не просто хліб, який, знаєте, там зроблений з звичайного борошна, звичайних дріжджів. Буде справжній хліб, який там, знаєте, такий, можна сказати, старовинний, тому що ми не полінувались знайти людину, яка має жорновий млин, намолоти справжню цільнозернову муку, борошно, зробити закваску і спекти це все у печі. Тому я думаю, що ну, цей хліб буде дійсно, як можна назвати, знаєте, живий, святий хліб. І є один нюанс. У нас готування у печі нашій — це особисто моїх рук справа. Але є одне але, коли доходить діло до тіста, а особливо до хліба, то тут вже без Марічки не може бути навіть мови, тому що я не берусь до тіста, тому що, по-перше, я не вмію, а по-друге, якщо чесно, ну, тісто тістом, але взагалі хліб, це для мене, знаєте, там мають бути задіяні жіночі руки. Я не знаю чому, але у мене оцей процес готування хліба, це, знаєте, таке мені якось воно асоціюється з якимось таким жінкою, матір'ю, яка годує сім'ю. І тому я до цього взагалі не лізу, а Марічка, вона просто спец по тісті, тому сьогодні я буду за кадром, а Марія Романівна приготує живий, справжній хліб. Ти готова розказати нам про свій чудо-хліб? Розкажи першочергово про борошно.
Давай я розкажу про борошно, тому що я його <laughs> молов, а ти розкажеш про наступні процеси.
Угу.
Дивіться, це ми отримали таке цільнозернове борошно з жорнового млина. Ось так воно виглядає. Звичайно, воно не таке біленьке, як ми привикли бачити. А ось таке сіре борошно. І далі ми його будемо просіювати. А далі розкажи взагалі про закваску і, тобто, про першочерговий етап того всього.
Клади на паузу. Ну, я подумаю, що казати.
Я буду допомагати. Почнемо давай так, розкажи про закваску, розкажи, що це дійсно дуже-дуже така, як кажуть, довга справа.
Почнемо з закваски.
Коли ти почала її.
Ну, вона у мене молодесенька, вона у мене має тільки тиждень. А чим вона старша, тим вона ліпша.
Угу.
Оце бачиш?
Тобто за тиждень часу ми її підживлювали і отримали ось таку закваску.
Так. Я відібрала частинку закваски, я її нагодувала.
Угу.
Це наша основна закваска, яка залишається.
Угу. Це буде собі далі рости.
Це буде завтра хліб.
Угу.
Так.
А цю ми використовуємо на хліб.
А цю ми вже використовуємо оцю всю кількість.
Оцю всю кількість? Окей, зараз який процес наступний?
Тут було 30 грам закваски, 30 грам борошна і 30 грам води.
Угу.
І це 2,5 години, і воно у нас підросло в 2 рази.
Два рази. Добре, розкажи зараз послідовність, що ми зараз робимо. Я так розумію, що ми зараз це маємо, замішуємо тісто і повинні ще чекати якийсь час, правильно? Скільки? 3 години?
Ні, це процес дуже довгий, особливо коли це молода закваска. Ми замішуємо тісто і виставляємо його на півгодини в тепле місце.
А потім?
А потім ми додаємо сіль, тому що сіль зразу додавати не можна.
Ну, але в загальному зараз з цього процесу до випікання хліба скільки часу пройде?
Багато.
Ну, 4 години.
Це приблизно десь 5-6 годин.
5-6 годин. Тобто ми зараз займаємось таким початковим етапом, потім будемо давати сіль і там оту всю <laughs> решту, не будемо вже так аж вникати. І відповідно, поки це все буде підростати тісто, ми якраз будемо мати час, щоб розпалити в печі, тому що тісто тістом, приготування приготуванням, але також нам треба ще підготувати нашу піч. Як бачите, ми ще навіть її не розпалювали. Відповідно, коли буде вже у нас підростати тісто, ми собі будемо розпалювати і нагрівати цеглу, бо тому що першочерговий процес, щоб спекти хліб, потрібно нагріти до певної температури нашу піч.
У нас від початку замісу тіста пройшло приблизно 45 хвилин. Першочергово ми замісили тісто, півгодинки тісто постояло на такому тепленькому місці, в даному випадку у нас на підвіконнику. І потім ми додавали що?
Сіль.
Сіль. Домішували сіль. І отепер, коли вже домішали сіль, накриваємо рушничком. І в даному випадку що у нас буде? Півгодини?
Буде кожних півгодини 4 рази ми будемо його натягувати, складати у конверт.
Тобто 2 години нам треба зараз для того, щоб кожних півгодини його натягувати. Ну і відповідно потім, що далі, щоб ми вже процес весь розказали. Після 2 годин замішуємо форму.
Ні, після 2 годин ми просто формуємо кульку і вона стоїть у нас 2 години.
Ага, ще 2. Тобто нам зараз з даного часу треба ще 4 години для того, щоб поставити хліб у піч.
Ні, щоб потім його сформувати, поставити, щоб він кис, і після того вже в піч.
Ще. Тобто це ще плюс.
Ну, ще 6 годин.
<laughs> Одним словом, <laughs> 6 годин. Це ми вже не враховуємо те, що ми вже година пройшла, і не враховуємо ті закваски, які там, не знаю, вже мені здається, що 3.
Стояли ще 2 години. <laughs>
Ну, але там в загальному вони скільки, 3 дні, щоб.
Ні, 5 мінімум.
5. Коротше, одним словом, давайте ті моменти заквасок упустимо, бо тут дуже довга історія. Одним словом,
Щоб спекти хліб на заквасці молодій, нам потрібен цілий день.
цілий день. Одним словом, цілий день будемо пекти хліб. <laughs> Тобто навіть не пекти, пекти ми будемо його швидко, будемо його замішувати і чекати, щоб він виріс. Ну, таке, як кажуть, натуральне, воно потребує довгого часу. Так що ми були на це готові.
Зараз будемо формувати вже хліб і вже одночасно розпалюємо печі, тому що плюс-мінус 3 години буде ще підростати наш хліб. Відповідно, плюс-мінус 3 години буде горіти в нашій камінопечі. Тут такий момент, що нам треба її добре нагріти, тому що якщо ми не догріємо її, то відповідно хліб буде, ну, ми не зможемо його спекти. Можна використовувати різного типу пірометри, але так як ми вже не перший раз запікаємо, ну, не тільки хліб, відповідно, ми користуємось таким, знаєте, методом, це коли цегла стає біла. Це такий орієнтир, що можна готувати. Тому що коли ми першочергово розпалюємо у пічці, неважливо в якій, в загальному, цегла вона спочатку чорніє, а потім, коли <clears throat> набирається певна температура, вона вигарує і стає така біленька-біленька. Тому це така ознака, що можна вже готувати. Відповідно, якщо у вас піч холодна, це може бути, ну, більше спалених дров. У нашому випадку ми зараз користуємось пічкою, тому вона ще у нас, ну, тобто ми вчора палили, вона сьогодні ще тепла. Відповідно, ось такої кількості дров, це одна закладка, нам буде достатньо для того, щоб нагріти нашу топку до температури, напевно, ну, десь в районі 350 градусів. Ну і потім, відповідно, далі я покажу, що ми будемо робити, тому що після того, як згоріли дрова, нам треба буде вибрати повністю той жар, який там буде, грань. І, відповідно, вже готувати ми будемо без абсолютно ніякої грані, тому що готування йде від тепла, від цегли.
Наші дрова вже догоріли, приблизно вони горіли 2 години. І як бачите, цегла вже чистенька, біленька, тобто цегла вже нагріта. Але нам треба нагріти її ще більше, тобто нам треба оцю грань, яка залишилась, зараз так рівномірно розрівнати по топці, і хай вона ще догорає. Плюс-мінус на це піде ще, напевно, година часу. І за той час наш ось тут хліб вже підкисає, це вже пройшло 2 години. І, відповідно, ще якраз за годину це все догорить, можна сказати. І за той час ще підкисне наш хліб, тобто пройде 3 години загального часу, і тоді вже будемо вибирати нашу грань лишню і закладати наш хліб. У нас нарешті настав <laughs> момент, коли ми вже будемо закладати наш хліб. Зараз нам треба вибрати ось цю всю грань повністю. Тобто наша цегла наскільки гаряча, що нам грань не потрібна. І, до речі, хочу перевірити пірометром, щоб ви розуміли, яка у нас температура. Температура зараз у нас на поверхні цегли на нижніх рядах зверх 400, тому що пірометр не включається. Другий ряд у нас 370 градусів. Це забагато для випікання хліба, тому нам треба забрати цю грань. І поки ми будемо її вибирати, я думаю, що коли вже не буде грані, плюс-мінус температура має бути, напевно, 300 градусів. І, відповідно, вже при 300 градусах ми будемо випікати наш хліб. Випікати ми будемо ось такій старій гусятниці. Можна використовувати будь-яку грубостінну посуду. Можна там чавунні різні казанки, але ми такого не маємо, маємо тільки ось таку гусятницю, і нам першочергово треба її нагріти. Тобто ми зараз виберемо нашу грань, і поки будемо ще той хліб формувати, чи ми вже не будемо його формувати?
Ні, просто підготуємо.
А, просто підготуємо. Одним словом, вибираємо грань і Нам треба поставити гусятницю, щоб вона нагрілась. Якщо у духовці, то треба півгодини, але так як у нас тут дуже висока температура, я думаю, що хвилин навіть 5, можливо і 10 вистачить для того, щоб вона нагрілась. Відповідно, вже після того будемо класти наше тісто у гусятницю і ставити у піч. Скільки часу треба в печі? Півгодини?
10 хвилин під кришкою. І я думаю, що 20 без.
20 Б. Одним словом, 10 хвилин з кришкою і хвилин 20 без кришки. Ну, будемо вже без кришки так споглядати за тим хлібом, щоб він був такий не дуже припікся. У нас вже дуже пізна година, і ми нарешті будемо зараз розрізати наш хліб, пробувати його. Але скажу вам так, хліб на заквасці — це дуже важко, це треба дуже-дуже... <laughs> Бодя, ти бачиш, що я говорю? Іди сідай там.
Ходи тут.
Та там що?
Біля мами, з цього боку.
Біля софи давай. Треба дуже-дуже, як кажуть, бути професіоналом і Ну, це важко. Тобто, якщо ви хочете пекти хліб у печі, чи там у своєму каміні, чи у грубці, неважливо. До речі, це можна робити навіть в звичайній грубці з маленькими дверцятами. Єдине, щоб оця посудина, в якій ви печете, щоб вона влазила у ваші дверки. Відповідно, якщо ви хочете пекти хліб, починайте з звичайного дріжджового хліба, звичайного рецепту, який ви там знаєте. Дріжджовий хліб, до речі, у нас також дуже гарно виходить, якщо, можливо, навіть і покажемо, як його пекти. Тобто процес той самий, але єдине, що просто набагато швидше. Тобто дріжджовий хліб там... Скільки часу треба на дріжджовий? Годину? Від тісто замісити і спекти?
Ні, трошки більше, все рівно.
Ну, плюс-мінус, може, до 2 годин можна його замісити і спекти. Тому ось така у нас сьогодні вийшла цілий день історія з хлібом, але тим не менше, я думаю, що воно того вартує. Що зараз будемо розрізати його. Всім дякуємо за перегляд. Не забувайте, що ваші коментарі, вподобайки і поширення допомагають просуванню нашого контенту. Всім добра, тепла, бувайте здорові!